Друзі, вітаємо вас в ефірі Голосу Америки. Виходимо з нашими брифінгами щодня з понеділка по п'ятницю о 18 годині за Києвом. Говоримо про найважливіші речі, що стосуються України, Сполучених Штатів і не тільки. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або в Ютубі, в коментарях можете поставити нам з Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо знати, де є наша аудиторія. Сьогоднішній ефір розпочнемо із головної новини зараз у Сполучених Штатах, яка надійшла від родини спікерки Палати представників Ненсі Пелосі.
Так.
Остап, що сталося?
Дійсно, буквально годину тому стало відомо, що на чоловіка спікерки Палати представників Ненсі Пелосі, думаю, багато хто з наших глядачів її знає, що на чоловіка напали у його домі у Сан-Франциско. Речник спікерки сказав, що сьогодні рано вранці нападник увірвався в будинок Пелосі в Сан-Франциско, напав на пана Пола Пелосі. Зловмисника затримали, чоловіка пані спікерки зараз госпіталізували. Очікується, що він повністю одужує. Мотиви нападу наразі з'ясовуються. Ми також знаємо, принаймні про це пишуть американські ЗМІ, зокрема CNN з посиланням на свої джерела в правоохоронних органах, що нападник використав у своєму нападі, зокрема, молоток. Ми не знаємо, в якому дійсно стані перебуває чоловік пані спікерки, однак очікуємо, що він дійсно одужує. Принаймні, це та інформація, яку ми чуємо від офіційних представників і від речника пані Пелосі в тому числі.
Так, і ми знаємо, що Полу Пелосі 82 роки, тобто поважний вік, але дійсно говорять про те, що очікується повне одужання. Отримали ми також заяви щодо цього від президента США Джо Байдена. Він сказав, що президент, у заяві йдеться, що президент молиться за Пола Пелосі та за всю родину спікерки Пелосі. Сьогодні вранці він подзвонив спікерці Пелосі, щоб висловити свою підтримку після цього жахливого нападу. І також у заяві йдеться, що президент дуже радий, що очікується повне одужання. Він сказав, що президент продовжує засуджувати будь-яке насильство та просить поважати прагнення родини до приватності. Також надійшла заява від лідера демократичної більшості в Сенаті Чака Шумера. Він говорить про те, що те, що сталося з Полом Пелосі, було підлим вчинком. І він також сказав, що він поспілкувався зі спікеркою і закликав всіх поважати також прагнення до приватності родини. Тобто це зараз найголовніша новина, яку зараз обговорюють у Вашингтоні. Звісно, сьогодні в нашій програмі будемо говорити здебільшого про Україну, про допомогу Україні. І ми знаємо, що очікується новий пакет допомоги Україні, який мають оголосити вже сьогодні на суму 275 мільйонів доларів. Це інформація Associated Press з посиланням на джерела в адміністрації США.
Говорять про те, що в цьому пакеті допомоги не буде якихось нових видів озброєнь, натомість буде багато боєприпасів до вже існуючих систем, зокрема до систем «Хаймарс», які дуже активно використовуються на полі бою, також до іншої артилерії. Йдеться про те, що зараз Сполучені Штати хочуть допомогти українцям, допомогти витіснити російські війська одразу на кількох напрямках. На напрямках, де українські збройні сили ведуть дуже активний і ефективний наступ. Будемо чекати, що вже за півгодини відбудеться прес-брифінг в Пентагоні. Сподіваюся, що буде більше деталей про цей пакет допомоги і зможемо розказати про це вже в програмі «Час Тайму» 22. Остапе, натомість вчора в Пентагоні був брифінг міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна.
Так.
Чи поділився він тим, яку далі допомогу Сполучені Штати прагнуть надавати Україні, і чи буде там, зокрема, системи ATACMS, на чому наполягають в українській владі?
Так, Юлію, ми знаємо, що, ну, по-перше, не лише Сполучені Штати, багато союзників, понад 50 країн надає допомогу для України. США абсолютно є лідерами в цьому плані. Ми знаємо, що найбільше саме в кількісному співвідношенні дають цю допомогу, якщо ми дивимося на цифри, на суми. Що ж до ATACMS, Юлю, то так, питали дійсно в голови Пентагону, чи будуть в новому пакеті, чи, можливо, в наступних пакетах такі ракети далекобійні, нагадаю, вони можуть вражати цілі на відстань до 300 кілометрів. Питали, чи зможе Україна побачити їх, зважаючи на те, що Росія зараз атакує інфраструктуру енергетичну. Сказав Ллойд Остін, що зараз, за оцінками Пентагону, українці можуть досягати практично всіх бажаних цілей із тими ракетами, які вже надають до «Хаймарс», і що Пентагон продовжить надавати, зокрема, такі боєприпаси. Така була відповідь на запитання, чи слід очікувати ATACMS зараз. А будемо дивитися, як буде це змінюватися, чи не буде змінюватися в майбутньому. Наразі в Пентагоні так виглядає, що не готові такі ракети надавати, фокусуються на інших боєприпасах. І ми знаємо, що в цьому ж пакеті, Юлію, який сьогодні оголосять, він буде також, як ти сказала, сфокусований передовсім на боєприпасах, в тому числі до «Хаймарс». Що сказав Ллойд Остін про те, на чому теж фокусуються США зараз і фокусуються союзники? Пріоритет є в тому числі на захисті українського неба. Ми знаємо, що, за його словами, перші системи NASAMS надійдуть до України вже на початку листопада. Ми знаємо, що вони вже є вироблені, і зараз йдеться про логістику, про доставку до України. І також допомагають цими системами, не NASAMS, але іншими системами протиповітряної оборони інші країни, які долучаються до підтримки України у військовому плані. І саме на цьому, на системах ППО, будуть і надалі вони сфокусовані. Давайте послухаємо, що сказав голова Пентагону, міністр оборони США Ллойд Остін із цього приводу.
Right now, What they need more than anything else, Tom, as you know, is air defense.
Як ви знаєте, зараз понад усе українці потребують протиповітряну оборону.
And so as we had our last Ukraine Defense Contact Group meeting, we really emphasized this, and some of the countries have stepped up right away and provided capability.
Протягом останньої зустрічі контактної групи з України ми чітко наголосили на цьому. І деякі країни негайно активізувались та надали такі спроможності. Ми наполегливо працювали, щоб отримати для них системи ПРО NASAMS.
We have been pressing hard to get the NASAMS capability, and we expect that early next month we'll be able to get that capability and train troops married up there in Ukraine.
І ми очікуємо, що на початку наступного місяця ми зможемо отримати ці спроможності в Україні та тренувати війська.
Така оцінка від міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна. Також важливе питання, яке пролунало напередодні на цьому брифінзі до голови Пентагону, про те, чи за його оцінками, зважаючи на чинний хід війни, чи вважає він реалістичним, що українські збройні сили можуть повернути всі свої території, включно з Кримом. І ось як на це відреагував Ллойд Остін.
Я б не хотів
Відредагував.
Speculating on what the Ukrainians are capable of, I think, I wouldn't want to speculate on that.
спекулювати про те, на що здатні українці. Я вважаю, що вони перевершили очікування більшості людей. І їм це вдалося, тому що ми та міжнародне співтовариство дійсно наполегливо працювали та дуже швидко надали їм можливості, необхідні для захисту своєї суверенної території.
I think they have exceeded most people's expectations. And they've done that because we and the international community have really worked hard and have moved very quickly to provide them the capability that they need to defend their sovereign territory, and they have employed that very, very well.
І українці це використали дуже-дуже добре. З точки зору цілей, то українці повинні окреслити свої цілі. Ми за них цього робити не будемо. Знову ж таки, вони захищаються, борються за захист своєї суверенної території.
In terms of their objectives, Tom,
І ми збираємось продовжувати підтримувати їх стільки, скільки буде потрібно.
Ukrainians must outline their objectives. We won't do that.
Ось такий коментар голови Пентагону, міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна. Юлія, давай подивимося, можливо, є якісь запитання. Хочу помоніторити. Тим часом гляну, де нас дивляться. Зачитаю, отже, дивляться нас в Італії, Комо, у Празі, у Ставангер, місто в Норвегії, таке Волинь вітає нас, Рівненщина, Буковина, Львівщина, Веслі Чапел у Північній Кароліні, вітання з Греції. Бачу, дуже багато різних країн цього дня дивляться. Київ, Чехія, так, Чехія, Бланськ місто, так, Кіровоградщина, Київ, Львів та інші міста.
Чехія також.
Друзі, якщо маєте якісь запитання, ще ставте, спробуємо глянути, зачитати, і якщо будемо мати відповідь, обов'язково відповімо. Юлю, ще цього тижня багато говорили про потенційні цілі Росії, коли йдеться про її шантаж, зокрема ядерний, про ці заяви, які ми чули про так звану брудну бомбу, в яких Росія звинувачувала Україну.
Угу. Угу.
Що говорять про це експерти? Чому Росія може вдаватися до такої риторики?
Та, Остапе, насправді дуже багато про це говорили на початку цього тижня, зокрема про ці звинувачення, які вкидала Росія. Вчора їх повторив знову лідер Росії Володимир Путін, а про те, що Україна буцімто планує використання, застосування так званої брудної бомби на власній території, що у Сполучених Штатах називають абсолютним абсурдом. Говорять про те, що дійсно Україна нічого такого не готує, це вкидання Росії. І насправді Почали з'являтися занепокоєння з українського боку, що таким чином насправді, можливо, сама Росія готує використання такої брудної бомби на території України. Те, що ми почули від Білого дому цього тижня, зокрема від Джона Кірбі, представника Ради з нацбезпеки США, він говорить про те, що зараз немає жодних ознак, які б вказували на те, що Росія дійсно готується застосувати брудну бомбу або готується до застосування ядерної зброї. Також від речника Пентагону Пета Райдера ми почули про те, що за інформацією Пентагона немає ознак, що Росія може готуватися до використання також біологічної чи хімічної зброї. Натомість, що говорять експерти? Експерти говорять про те, що таку риторику Росія може використовувати з метою, щоб примусити Захід, щоб налякати Захід і Україну, примусити Захід відмовитися від своєї допомоги для України, а Україну примусити сісти за стіл переговорів. І, зокрема, експертка, з якою я спілкувалася цього тижня, це Мері Гленс із Інституту миру Сполучених Штатів. Вона говорить, наполягає на тому, що насправді зараз найголовніше, щоб зберігалася ця єдність між союзниками, щоб зберігалася західна допомога і щоб ця риторика Росії жодним чином не примусила нікого іти на переговори чи рухатися у напрямку переговорів. Тому що, що на цей момент зрозуміло, те, що Росія не готова вести серйозні переговори. І тому вона вважає, що дійсно все, що робить зараз Росія, оскільки не вдається їм здійснити якихось проривів на передовій, це примушувати до переговорів, які вигідні на цьому етапі можуть бути лише Кремлю. Давайте послухаємо Мері Гленс.
I actually see what they're doing with this dirty bomb allegation as an attempt to scare the West and intimidate the West and Ukraine well, intimidate the West into not supporting Ukraine anymore, and to bring Ukraine to its knees.
Я насправді вважаю, що усіма цими звинуваченнями про брудні бомби вони намагаються залякати Захід, щоб він відмовився від підтримки України, а Україну поставити на коліна. Ось це і є вся стратегія Росії на цю мить. Атаки на цивільну інфраструктуру, атаки на цивільне населення та погрози, які звучать так, ніби Росія готується до застосування власної брудної бомби, як провокації.
That's the entire Russian strategy at this point: attacking the civilian infrastructure, attacking the civilian population, and making threats that sound like Russia is setting up the opportunity to use its own 100% what Putin is going to do.
Така погроза спрямована на залякування України та тих, хто її підтримує. Передбачити на 100%, що збирається робити Путін, майже неможливо, але я вважаю дуже малоймовірним, що він справді піде на використання брудної бомби чи ядерної зброї.
But I think it's very unlikely that he'll actually use a dirty bomb or a nuclear weapon, primarily because there's nothing to really be gained.
Перш за все тому, що цим нічого досягнути не вдасться.
They're looking more for the fear factor of rattling these nuclear weapons and scaring people into giving in to them because they're threatening to use nuclear material.
Вони сподіваються використати фактор страху від брязкання цією ядерною зброєю та залякування людей, щоб вони пішли на поступки. Ціль номер один для Путіна
Putin's number one goal is to maintain his regime.
– зберегти свій режим. Він хоче перемогти Україну, але хоче це зробити, зберігши свій режим.
He wants to win Ukraine, but he wants to do so while maintaining his regime.
І він спробує усі ці кроки, аби досягнути цього.
And he's going to try all these steps in order to do that.
Використання ядерної зброї чи брудної бомби, ймовірно, становитиме ризик і для його режиму, а також він цим нічого не досягне.
Using a nuclear weapon or using a dirty bomb probably risks his regime as well as
Ось такий коментар експертки щодо ядерного шантажу Росії, щодо погроз і щодо того, для чого Росії потрібні переговори. Про переговори, до речі, питали також і в представника Ради з нацбезпеки Білого дому Джона Кірбі. Запитали, чи готові зараз Україна, Росія вести такі переговори і чи будуть Сполучені Штати підтримувати Україну дійсно так довго, як це знадобиться. Ми чули неодноразово такі заяви, обіцянки від американського президента Джо Байдена, від інших представників американської влади. Джон Кірбі сказав, що так, Україну будуть підтримувати так довго, як знадобиться. Звісно, хотіли б всі, щоб ця війна закінчилася якомога швидше в цю ж мить, в цей момент. Однак лише від Путіна залежить, коли ця війна закінчиться. Зараз він каже, що жодна сторона, ні Україна, ні Росія насправді не готові вести переговори. Росія не готова через те, що не бажає просто припиняти цю війну, не бажає припиняти своє повномасштабне вторгнення, лише прагне подальшої ескалації. Україна з свого боку, сказав Джон Кірбі, зараз є зосереджена на контрнаступі, ну і не в тому стані, щоб сідати і говорити з Росією, поки ведуться контрнаступальні операції, поки Росія втрачає ті території, які вона тимчасово захопила. Завдання ж Сполучених Штатів, за словами Джона Кірбі, на думку Білого дому, це підтримувати Україну військово до того моменту, коли ці переговори, можливо, відбудуться, щоб Україна мала якомога кращу позицію за столом переговорів і виступала на них із позиції сили. Ось можемо послухати, як оцінюють в Раді з нацбезпеки, в Білому домі те, якою може бути роль Сполучених Штатів далі.
Our job, our role here is to make sure that we continue to support Ukraine in the field so that when it comes to the table, President Zelensky is also able to succeed in his negotiations.
Наша роль полягає у тому, щоб переконатися, що ми продовжуємо підтримувати Україну на полі бою, щоб, коли справа дійде до переговорів, президент Зеленський також міг досягнути успіху. Саме він має визначити, як виглядатиме успіх, і він має визначити, про що він бажає або не бажає вести переговори з росіянами.
He gets to determine what that is. He gets to determine what success is. He gets to determine what or what he is not willing to negotiate with the Russians.
Але цей момент ще не прийшов. Тож ми зосереджені на тому, щоб переконатися, що він має інструменти та ресурси, необхідні для успіху на полі бою.
But we're just not there yet. So our focus is on making sure he's got the tools and capabilities he needs to succeed on that battlefield, because that battlefield success will, no question, have an impact on the if and the when.
Тому що успіх на полі бою, безперечно, допоможе та вплине на будь-які переговори в майбутньому.
Такий важливий коментар, який лунає раз за разом від Білого дому, зокрема від представника Ради з нацбезпеки США Джона Кірбі. Друзі, дякую вам дуже за вашу активність. Зачитаю, звідки нас дивляться, і є запитання, бачу. Отже, дивляться нас із Чернігова, Клівленда, також Південна Дакота на зв'язку, Тернопіль, Суми, Львів, Україна непереможна, пишуть, і багато інших міст. Дякую вам, друзі, за активність. Бачу, що є запитання від Артура. Що по 50 мільярдів доларів, коли будуть голосувати? Йдеться, певно, про новий пакет фінансування, який, як очікується, можуть розглянути, можуть вести дискусії про це в Конгресі. Отже, що відбувається? Ми знаємо, що через 2 тижні, майже Навіть зараз 12 днів вже у Сполучених Штатах відбудуться проміжні вибори, вибори до Конгресу. І, звісно, багато зараз лунає занепокоєнь про те, чи збережеться двопартійна підтримка або така ж потужна підтримка для України, як це відбувалося в минулий рік, в минулі роки навіть. Отже, що зараз намагаються зробити конгресмени чинного скликання і демократи, і республіканці говорять про те, що дуже важливо, що до того, як новий склад Конгресу візьме присягу, до цього важливо схвалити ще один пакет, масштабний пакет фінансування для України, зокрема військового фінансування, безпекового фінансування в місяці, які лишаються до нового складу Конгресу. Отже, що ми чуємо від демократів-республіканців? Від демократа, зокрема від Джима Кости, він сказав в інтерв'ю нашій колезі Наталці Пісні про те, що зараз ідуть переговори про можливий розгляд пакету на суму приблизно 50 мільярдів доларів, в якій, зокрема, закладуть як поповнення власних запасів Сполучених Штатів озброєнням, так і подальшу допомогу для України. Адам Кінцінгер, це конгресмен-республіканець, в інтерв'ю нашій колезі Катерині Лісуновій сказав, що може йтися про пакет допомоги на суму 60 мільярдів доларів, який насправді буде фінансування, забезпечить фінансування на наступний фіскальний рік. Чи відбудеться це? Насправді зараз важко прогнозувати, це ще етап переговорів. Однак про що говорять ці конгресмени, що можуть розпочати переговори про це і можливе ухвалення, розгляд такого законопроекту вже після повернення Конгресу до сесії приблизно 14 листопада. Знову ж таки, Адам Кінцінгер в інтерв'ю нашій колезі Катерині Лісуновій сказав, що за його оцінками це може відбутися в середині грудня або на початку січня. Тому будемо за цим стежити. І сьогодні в програмі «Час Тайм о 22-й» будемо говорити безпосередньо з Катериною Лісуновою, яка спілкувалася із іншими законодавцями про те, чи є дійсно підтримка такому масштабному пакету фінансування для України зараз у Конгресі.
Тому не пропустіть нашу програму, будемо там говорити більше. Якщо вас ця тема цікавить, обов'язково ми її торкнемося. Є ще, Юлія, запитання від Аліни Труш на Фейсбуці, чи можуть Росію виключити з ООН, що робиться для цього і що з визнанням Росії терористичною державою? Аліно, відповім так, що з ООН як організації навряд чи можуть виключити, і велися розмови про те, що потрібно зробити такий крок, щоб виключити із Ради безпеки при Організації Об'єднаних Націй. Але ми знаємо, що попри бажання, зокрема України, попри заклики інших країн, зробити це в плані процедури дуже складно і наразі немає якогось реалістичного механізму, щоб це можна було виконати. Про це нам, до речі, говорив в інтерв'ю Сергій Кислиця, постійний представник України при Організації Об'єднаних Націй.
Попри, каже він, бажання України, попри заклики Києва, наразі такої готовності немає. Що ж до визнання Росії терористичною державою, ми знаємо, що таке визнання держави країни-спонсора тероризму присвоює Державний департамент Сполучених Штатів. Що ми чули перед тим від Держдепу, знову ж таки, попри заклики і резолюції Конгресу, Держдепі наразі не готові вдаватися до такого кроку. Кажуть, що цей крок міг би зашкодити самій Україні через те, що санкції накладалися б на союзників США у Європі, ті, які так чи інак мають якісь торгівельні зв'язки з Росією та інші зв'язки, і що це могло б зашкодити допомозі союзників, цій спільній допомозі, яка зараз надається для України. Це те, що ми чули від Державного департаменту. Передаємо вам їхню офіційну відповідь. Якщо щось зміниться, якщо буде якась як нова позиція, то, звісно, ми будемо про це повідомляти вас чи на нашому сайті, чи в програмах, чи в соціальних мережах. До речі, принагідно нагадаю, що ми є майже всюди, в Твіттері, в Фейсбуці, Інстаграмі, відтепер в Телеграмі також. Тому якщо ви користуєтесь Телеграмом, обов'язково підписуйтесь на сторінку «Голосу Америки Українською». Там оперативно з'являються всі важливі і, головне, перевірені новини, які стосуються Сполучених Штатів та України.
І, друзі, ще одна подія, яка відбулася напередодні. Ми знаємо, що зараз з візитом у Канаді держсекретар США Ентоні Блінкен. Напередодні він зустрівся в Канаді зі своєю колегою Мелані Жолі, міністеркою закордонних справ Канади, але також віце-прем'єркою Канади, це Христя Фріланд. Ви знаєте, що Христя Фріланд має українське походження. І всі разом вони, високопосадовці, відвідали такий громадський хаб, який називається «Кафе Україна». Це такий центр для новоприбулих українців, українці, які шукають тимчасового притулку у Канаді. Це такий хаб, де вони можуть отримати інформацію про життя в Канаді, поспілкуватися, власне, почути себе вдома далеко від дому. І насправді всі високопосадовці, які відвідали цей центр, і Ентоні Блінкен, і Христя Фріланд, і Мелані Жолі, ще раз наголосили на тому, наскільки важливою є робота Канади і Сполучених Штатів для підтримки України в протидії російській агресії, і що ця допомога, ця підтримка буде лише продовжуватися. Давайте послухаємо заяви від Христі Фріланд і Ентоні Блінкена.
Bienvenue, Tony.
Merci.
Ça nous fait tellement.
І я рада вітати вас у Канаді, показати вам нашу українсько-канадську громаду і відповідь Канади на нелегальне вторгнення в Україну.
And I do just want to say thank you.
Я хочу подякувати вам особисто, Сполученим Штатам і президенту Байдену. Америка справді очолює вільний світ у боротьбі за демократію і суверенітет України. Але це також і боротьба за нашу демократію Канади і США.
We've seen the extraordinary courage
And resilience of the Ukrainian people.
Ми побачили надзвичайну мужність та стійкість українського народу, який бореться проти російської агресії. А ми допомогли у цих зусиллях. З першого дня і навіть до цього Сполучені Штати і Канада працювали разом, аби підготуватися до шторму, який насувається, а потім переконатися, що українці мають все необхідне, аби відбити агресію і повернути свої землі, але також переконатися, що ті українці, які поїхали, мають куди податися і що їх зустрінуть із відкритими обіймами. І це кафе чудове, бо воно дає відчуття громади для людей, які залишили позаду все. І це створює мережі спілкування для них, щоб вони могли пристосуватися до їхнього нового дому.
Ось такі важливі слова від Ентоні Блінкена та Христі Фріланд. Якщо ж ми говоримо про ще одну важливу подію, яка сталася цього тижня, ми знаємо, що Британія отримала нового прем'єр-міністра. Знову цього разу ним став Ріші Сунак, це колишній британський міністр фінансів. Власне, цього понеділка його обрали лідером урядової консервативної партії, і він також стає наступним прем'єр-міністром Великої Британії після цього. Одним з ключових напрямків зовнішньої політики Британії буде залишатися відповідь на війну Росії проти України, заявив Ріші Сунак. Він, знаємо, поговорив з Володимиром Зеленським одразу після свого призначення на посаду. І неодноразово він також зобов'язувався не лише зберігати курс, але й посилювати підтримку України. Говорив він також цього тижня з Джо Байденом після свого призначення на посаду, і у розмові із американським президентом Ріші Сунак торкнувся також і підтримки спільної Сполучених Штатів та Британії України. Сказали, що це залишається одним із пріоритетом. І британський прем'єр та американський президент згадали про ту ключову роль, яку їхні країни відіграють у підтримці народу України, щоб забезпечити і запевнити провал Путіна в цій війні. Що важливо також наголосити, що коли ми говоримо про військову підтримку України, то важливу роль в уряді британському, в попередньому, в позапопередньому, коли був ще прем'єром Борис Джонсон, грав також і міністр оборони Бен Воллес. Він залишається на своїй посаді міністра оборони і надалі в цьому уряді також, тому можна очікувати, що підтримка Британії України військова в тому числі буде зберігатися і надалі.
І насамкінець хочемо розказати вам історію також від наших колег із Нью-Йорка. В Нью-Йорку представили нещодавно плакати воєнного часу від сучасних художників, зокрема графічних дизайнерів із України, які в своїх роботах відображають всю правду про те, що відбувається в Україні, зокрема про воєнні злочини. Давайте подивимося цю історію і повернемося до обговорення.
Вони потужніші за фотографії або ж відео. Вони символи втрат і перемог України. Вони перепони ворожій пропаганді. Українські постери за 8 місяців війни стали візуальною зброєю. Частину цього активного арсеналу привезли до Нью-Йорка для спеціального арт-проекту.
The idea was to show people, Americans,
Ідея – показати американцям, що з себе представляє сучасна Україна. Це не лише борщ, який американці по-справжньому люблять, ми його теж любимо. Це ще й талановиті люди, здатні відобразити війну через мистецтво.
through their art.
Артур Згуров – один з лідерів антивоєнного українського руху в Нью-Йорку. Для нього виставка військових плакатів важлива ще й тому, що в Україні він працював лікарем, а кошти від цього проекту підуть на відновлення пологового будинку в Ніжині, який був зруйнований на самому початку російського вторгнення.
Постер повинен показувати те, що відчувають люди. Ну, тобто, це така витяжка, ну, концентрована. Це піднімало їм настрій.
Суміш каліграфії, шрифтів та стріт-арту – це почерк Закентія Воробйова, українського митця, що малює словами. З 24 лютого Закентій сконцентрувався на антивоєнних плакатах. Ще одна авторка – Альбіна Ялоза. Вона відома своїми містичними та біблійними темами. Тепер з потойбічного на вістрі олівця російські пропагандисти і їх перевернутий світ.
Знаєш, як у мене серце болить за щось. І це тому я раніше, я кожен день переживаю за життя близьких, за життя країни. Як би це пафосно не було, але за життя нашої нації.
Кожен з цих плакатів – стенограма військових злочинів Росії, свідчення очевидців, задокументоване мовою, зрозумілою без перекладу в будь-якому куточку світу. Крик про допомогу і декларація відваги, і іронія, незважаючи на жахи війни, як вищий ступінь сили духу.
На виставці представлено 150 постерів сучасних українських художників, 10 авторів. Це наші кращі українські художники, і ми сподіваємося, що ми зможемо якось допомогти нашій країні.
Олена Сперанська родом з Ірпеня. Її будинок російські ракети знищили в квітні. Пожити у своїй квартирі в Нью-Йорку її запросила Венді Оксенхорн, босонога баронеса, як її називають на Манхеттені.
I got sick of
Мені набридло бути однією з тих американців, які тільки в новинах дивляться на те, що Путін робить з Україною. І я просто поїхала туди, нікого не знаючи. Я зустріла чудових людей, зустріла інших американців, і ми почали доставляти туди гуманітарну допомогу.
Венді Оксенхорн – засновниця Джазового фонду Америки. Ця благодійна організація підтримує нужденних музикантів. Тепер під опікою Венді ще майже 100 джазистів, які живуть в Україні. Венді вважає правильним, що США допомагають українцям захищати свою країну і свою незалежність. Про американську допомогу плакати тут теж є.
Знаєте, ми тут жартуємо між собою, говоримо, що в 2024 році хотіли б бачити нашим президентом Зеленського.
Юрій Мамон, Ніна Вишнева, Голос Америки.
Ось така історія із Нью-Йорка. На цьому, друзі, будемо помалу прощатися. У нас залишається хвилина до закінчення ефіру. Дуже дякуємо вам за вашу активність. Нагадаю, дивіться також нашу програму сьогодні «Час тайму» о 22-й годині за Києвом. Будемо говорити про інші теми, будемо говорити про тему Конгресу, буде у нас інтерв'ю з Станіславом Асєєвим, українським журналістом і тепер засновником фонду, який займається притягненням до відповідальності та знаходженням інформації про воєнних злочинців та багато інших тем. І будемо на цьому прощатися і побачимося з вами вже наступного тижня в понеділок, незмінно о 18-й за Києвом. Будемо говорити про найважливіші події, які сталися цими <laughs> наступними вихідними, так і чого очікувати від наступного тижня.
Дякую, друзі. Побачимося вже у програмі «Час тайму 22» і потім у брифінгу у понеділок. Па-па!
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.